Усім привіт! Рено Талісман. На автомобіль поставили LED-лампи в ближнє світло фар в лінзи. Їздили, все було добре, потім перестало працювати ближнє світло фар. Включаючи ближнє світло, живлення на лампи не приходило. Помилки в блоці були такі. Ось так вмикав ближнє світло. Ці значки світилися, але ближнє світло не світилося по факту. В талісмані така ж схема запобіжників і блоків, як і в Megane 4, Scenic 4. Робив я це в пізній вечір. Також ввечері мені пригнали автомобіль. Не було ні часу, ні змоги знімати на відео. Передивлявся і перевіряв кожен запобіжник, кожну релюшку, тому що по схемі як такого запобіжника на ближнє світло фар ні лівої, ні правої, як зазвичай на реношках є, не було. Також ось тут знімав ось цю кришку, защолка тут, тут, тут. І треба відкрутити ось ці от три болтика Т-30. Теж тут все продзвонив. Тут у нас блок, його ось так, там є защолки. Вищолкуємо, він ось так в мене відкрився, і я дзвонив на блоці теж запобіжники. Всі запобіжники в нормі, ближній світлофар не працює, лише дальній. Туманки у нас є, теж працюють, ДХВ працюють, а ближнє не працює. Після перевірки всіх запобіжників, реле, продзвонки дротів, мені залишилося лише програмувати блок. Перепрограмувавши блок, ближнє світло фар запрацювало і почало йти живлення. Через що сталося таке в блоці, я не знаю, можливо, лампи дали якесь коротке замикання, але в вирішенні проблеми допомогло програмування блоку.
Ось таке незвичайне у нас відео вийшло. Є автомобілі, в яких ні часу немає, ні можливості знімати. Але хоч так, можливо, в когось буде так само, і це допоможе. Давайте перевіримо зараз у нас денні ходові вогні. Вмикаємо габарит і ближнє. Ближнє тепер у нас працює, дальнє і дальнє. Дальнє, ближнє. Всім вдачі, до нових відео. Нехай ваше ближнє світло фар завжди працює справно. Пока-пока.